Так. Ось так, приготуй ручки зараз, я сяду. І будемо вчити нову пальчикову руханку. Ось прийшла уже зима. Ось так.
Ось прийшла вже зима.
Стало холодно.
Стало холодно.
Вдарили морози.
Вдарили морози.
Пішов білий пухнастий сніжок.
Пішов білий пухнастий сніжок.
Він падав на дерева,
Він падав на дерева,
на будинки,
на будинки,
на людей.
на людей.
Давай ще раз. Прийшла зима.
Прийшла зима.
Стало дуже холодно.
Стало дуже холодно.
Вдарили морози.
Вдарили морози.
Пішов білий пухнастий сніжок.
Пішов білий пухнастий сніжок.
Він падав на дерева,
Він падав на дерева,
на будинки,
на будинки, на людей.
на людей. Молодчинка. Ми сьогодні з тобою будемо читати оповідання. Читати будемо з тобою оповідання про дружбу, але дружбу незвичайну, про дружбу тварин. Але спочатку я хочу, щоб ми з тобою пригадали, скільки місяців у зими, як вони називаються. Давай з тобою поглянемо.
Три.
Правильно, три. І зараз тільки-тільки но розпочалася зима, розпочалася да, перший місяць, грудень.
Грудень.
А ти знаєш, чому він так називається, грудень? Ні, тому, а я розповім, тому що у грудні ще такого снігу великого немає. Ну, він тільки перший такий легенький сніжок, але вже,
Б- маленький.
да, маленький, але вже можуть бути морози, і земля береться такими твердими грудками. І тому і місяць називається грудень, від того, що земля замерзає і стає грудочками. Це перший місяць, а другий місяць називається січень. Січень він середина зими.
Січень.
І третій місяць лютий. Говорять, так, у лютому самі такі люті морози, тому він так називається.
Лютий.
Грудень, січень і лютий. Три місяці зими.
Лютий.
Так. А тепер давай з тобою поглянемо ще раз. Давай поглянемо з тобою Як називаються, вірніше, не як називаються, а розглянемо з тобою, які є зимові явища у природі і у погоді. Що буває взимку? Ось давай поглянемо. Що ти бачиш на картинках?
Сніг, дерева,
Сніг. Так, дерева у снігу, багато снігу, а дерева, коли ось такі біленькі, це називається іній. І сніг, і іній.
іній,
А ще буває, що? Лід. Водичка перетворюється, так, водичка перетворюється на лід.
лід, льод.
Правильно, так, буває ще лід. Це все відбувається взимку. Так, Альбіна, а тепер будемо з тобою зараз будемо слухати оповідання Андрія Бондарчука.
Що за чого?
Називається воно «Перший сніг». У мене навіть є <laughs> моя ще, бачиш, книжечка, вона вже дуже така, ну, старенька.
Да.
І ось він, цей котик, один із головних героїв. Тут навіть немає ще першої сторінки у цієї книжки, вже їй стільки років, що навіть немає частини книжки. А спочатку, давай зараз я прочитаю тобі оповідання Андрія Бондарчука «Перший сніг», а потім ми з тобою поговоримо про оповідання, про казки, чим відрізняються. Отже, слухай. Гавчик і Мурчик з перших днів дружили. Гавчик і Мурчик – це кіт і собака. Зараз я тобі їх покажу. Ось вони. Ось. З перших днів дружили. Їдять разом, сплять разом. Коли Гавчик лежить у своїй будці, то Мурчика звідси і за хвіст не витягнеш. Забереться в собачі пухку шубу і спить, мов на теплій лежанці. Гавчик лише загарчить легенько, але не проганяє Мурчика. Спи, мовляв, тільки не дряпайся. А Мурчик згорнеться калачиком і мурчить свою нескінченну казку. Песик любить слухати його музику мурликання. Часом Гавчик десь бігає зі своїм господарем Ваньком. Тоді Мурчик спить один і чекає друга. Якось зимової ночі Гавчик заночував у сінях. Сіні – це як е, веранда у будинку. А Мурчик не дочекався його і заснув один вночі у халабудці. Вранці Гавчик вибіг на подвір'я і потонув у пухкому першому сніжку. Гав, гав! Ледве виборсався до порога, сів біля дверей і голосно заскавчав, наче кликав Ванька. Поглянь, поглянь, мою хатку завіяло снігом. Почекай, каже Ванько, зараз я візьму лопату і відкидаю сніг.
Та Гавчикові не терпілося. Він сам уже почав відгрібати сніг, засуне у сніг носа, понюхає, настовбурчить вуха і знову гребе. Тоді благально гляне на Ванька, наче хоче щось сказати. Та швидше, швидше, там же хтось є. І тут з-під снігу підчулося няв-няв. І, і, і від Гавчика тільки снігова курява здіймається. Ванько відступив вже з лопатою вбік, і Гавчик сам вигріб останній сніг від халабуди. Заглянув у свою хатку, а звідси світилися Мурчикові очі. Він сам заночував вночі, не дочекався свого друга і сам заночував уночі у собачій халабудці. Скажи мені, Альбіна, про кого розповідається в оповіданні?
Про Мурчика.
Про Мурчика і ще? Як собачку звали? Гавчик.
Гавчик.
Мурчик і Гавчик.
І гавчик.
Так, а скажи мені, хто Мурчик? Він хто?
Мурчик — це собачка.
Це кіт. А Гавчик, тому що Мурчик він мурчить, а Гавчик це?
Киця. Чик гавкає.
Так, собачка, так, це собака.
Собачка.
А скажи мені, Мурчик і Гавчик, вони хто були? Друзі чи вороги?
Друзі.
Так, вони були добрими друзями. А скажи мені, Альбіна, ось ми прочитали таке оповідання про дружбу кішки і собаки. І ми побачили, що те, що нам завжди говорять, правда, ми завжди чуємо, що кішки і собаки – це вороги, правда? Часто нам таке говорять, що вони не дружать.
Так.
А це оповідання нам розповідає, в ньому розповідається про те, що, дивись, і на такому малюночку, і їх безліч, що кіт і собака можуть бути найкращими друзями.
Цими друзями.
Так, і спати разом, і допомагати один одному, і відчувати один одного. Я тобі більше скажу, у мене теж живе і кіт, і собака. І вони теж найкращі друзі. І я навіть не уявляю, як би вони раніше один без одного були. Вони і граються разом, і сплять теж разом. Часто буває, що і сплять разом. Ну, не без того, що десь вони і сваряться, але все ж таки вони такі найкращі, мабуть, друзі. А тепер давай хочу тебе запитати, Альбіна, от ми читали з тобою оповідання чи казочку? Я...
Оповідання.
Правильно, оповідання. А м, я хочу тебе запитати, а чим же відрізняється, пам'ятаєш, чим відрізняється оповідання від казочки?
Якщо пам'ятаєш. Ну, я, я розповім тобі ще раз нагадаю, це не страшно.
Ні. Ні.
Е, оповідання – це е, історія, яка може статися в реальному житті. Те, що відбувається з нами ось, ну, кожен день. Це про справжнє життя. Е, тут герої оповідання, якщо вони тварини, вони не розмовляють, вони не ходять на двох лапках, вони не їдять із гарного посуду, там, вони не одягнені у наряди, вони н- такі, як у справжньому житті. А ось у казочці, пригадай, скільки казок ми читали і про лисичку, і про вовчика, що вони розмовляють, правда, главні герої?
Да.
Вони розмовляють, вони одягнені, вони придумують, що вони будуть робити. Хіба так е, відбувається у, у реальному житті? Ось тварини так себе поводять у реальному житті?
Ні.
Ні, ну звичайно, ні, що у реальному житті тварини не розмовляють. Ні, звичайно, вони на своїй мові, вони гавкають, нявкають, ще якісь звуки видають, але вони по-справжньому людським, людською мовою вони не розмовляють. Скажи мені, тепер ти переконалась, що дружба між собачкою і котиком насправді може існувати? Що навіть у реальному, так, в реальному житті, що може відбуватися, що може бути дружба між котиком і собачкою.
Да. Да.
Так. Альбінка, я тобі дуже дякую, що ти приєдналася, тому що щось сьогодні не зрозуміло, начебто і світло є, але щось ніхто не під'єднався. Дякую тобі, що ти приєдналася. Будемо продовжувати працювати далі. Будемо завершувати. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.